Велике свято вся земля святкує І згадує Господнії дива. Сьогодні моє серце торжествує, бо нині день Христового Різдва. Я не була в ту ніч у Палестині і не являюсь свідком тих подій, та вірю, що в святім Господнім Сині зійшов на землю Відкупитель мій. В думках своїх я ніч ту уявляю: спів ангелів, зоря, убогий хлів. Марія сина на руках тримає, Месію і Спасителя землі. Співаю я разом з небесним хором врочисто: слава Богу в вишині, мир на землі, а в людях воля добра. О, як звучать ця пісня у мені! Бринять акорди радості й любові, в піднесенні душа моя і дух. Низенько поклонюся я Христові, до ніг Його з молитвою впаду. Спасибі, мій Спасителю Ісусе, за те, що Ти на землю цю прийшов, розбив гріховні віковічні узи і подарував спасіння нам і любов. Я дякую, я дякую сердечно, що Ти в моєму серці народився, знайшов мене, мов блудну ту овечку, в своїй красі для мене Ти відкрився. Я тішусь, що на небі місце маю, бо донька я небесного царя. Його люблю, йому життя вручаю, горить у серці віра, мов зоря. Немає в мене золота і мира, ні ладану, ні дорогих дарів, лиш віра і любов до тебе щира, й бажання, щоб в мені ти завжди жив, щоб до кінця життя свого земного я серце своє чистим зберегла, щоб досягнути міста золотого, де вже нема страждання, бід і зла. Мій Господи, почуй наші моління і милість, і благодать свою яви. Прийми в цей час сердечне поклоніння і наше все життя благослови. Амінь.